Вітаю! Мене звати Яна, я психолог. Продовжую давати відповідь на питання, яке ви надсилаєте нам у рубрику «Запитайте психолога» благодійного фонду Вадима Столара. Питання, яке ви нам надіслали, звучить наступним чином. Як прийняти те, на що не можу вплинути? Дійсно, прийняти те, на що ми не можемо вплинути, це, мабуть, одна із найскладніших таких внутрішніх моментів процесів. І тут важливо сказати, що прийняти це не означає, ніби мені байдуже, або мене все так влаштовує. Прийняття – це більше про те, що ми перестаємо боротися з реальністю, яку дійсно неможливо змінити. І починаємо зберігати себе в тому, що вже є. Коли ми не можемо вплинути на ситуацію, то, звісно, всередині нас піднімається дуже багато різних почуттів і станів. Тривога, а раптом буде ще гірше, раптом я могла б щось змінити, раптом я недостатньо зробила і так далі. Може підніматися злість, що чому це відбувається саме зі мною, чому я маю робити там цей певний вибір або щось інше. І внутрішній опір, ніби боротьба з самою такою думкою, що реальність саме ось така, а не інша. І це наша нормальна, реальна реакція нашої психіки, тому що наш мозок, він прагне контролювати, бо для нього контроль – це про безпеку. Відповідно, відсутність контролю – це небезпека. І тому те, на що ми впливати не можемо, для нас відчувається як небезпека, як невизначеність і втрата контролю. І саме тому піднімається велика кількість неприємних емоцій і станів. Тож давайте розберемося, що допомагає рухатись в напрямку того, щоб прийняти ту реальність, на яку вплинути не можемо. Першим кроком може бути необхідність назвати реальність такою, яка вона є. І не з позиції, що мене все влаштовує, мені подобається, не з позиції такого токсичного позитиву, а з позиції саме реальності. Тобто, так, це сталося. Так, я тут не можу нічого змінити. І так, це та реальність, у якій я зараз знаходжусь. Визнання цього факту – це не про програш, це навпаки про певну точку опору, з якою ви зможете рухатись далі. Наступним кроком важливо дозволити собі ті емоції, які ви придушуєте. Тобто прийняття не виникає, коли ви змушуєте себе прийняти. Воно приходить тоді, коли ми починаємо проживати той сум, ту злість, той жаль, образу, розчарування. Ось тоді дійсно внутрішньо приходить прийняття. До тих пір, допоки ми уникаємо цих відчуттів, ми продовжуємо бути у внутрішній боротьбі, яка нас дуже виснажує.
І тільки вже пережите може стати відпущеним. Оскільки усе невисловлене, непрожите, воно, як правило, застрягає і тримає нас у певній опорі, у напрузі. Далі спробуйте визначити сферу вашого впливу і сферу вашого безсилля, розділити їх. Запитайте себе, що в цій ситуації дійсно залежить від мене. І конкретно пропишіть, що від вас тут залежить. Далі, а що від мене не залежить. І тут пропишіть усе, що від вас не залежить. Багато болю виникає не через саму подію, а через спроби змінити те, що змінити неможливо. І в подальшому спробуйте повертати собі відчуття внутрішнього контролю, оскільки якщо контроль цієї ситуації неможливий, то хоча б в чомусь собі його повернути. Наприклад, в певних своїх рішеннях, в тому, що ви робите, спробуйте потурбуватися про себе, відпочити, дати місце тим різним емоціям і переживанням, які виникають всередині вас. Створіть хоча б таку малесеньку передбачуваність і визначеність для вас. Психіка заспокоїться саме тоді, коли з'являється хоча б трішечки якоїсь визначеності. І тому важливо знайти її хоча б в тому, на що ви можете по факту впливати. Досить важливим є момент спробувати перенаправити енергію із боротьби на підтримку себе. Не на самозвинувачення, не на сумніви, а саме на підтримку. Тут можна спробувати запитати себе, що я можу зробити, щоб мені хоч трішечки стало легше. А що я можу дати собі от прямо зараз? І як я можу до себе бути добрішою або м'якішою? Оскільки там, де немає впливу, обов'язково має з'явитися самоспівчуття і турбота про себе. Дайте собі час, бо прийняття – це не одноразова якась дія, це певний тривалий внутрішній процес. І іноді він триває набагато довше, ніж нам цього хотілося, і це нормально. Прийняття, воно приходить як певними такими шарами, тобто спочатку опір, гнів, певні сумніви, а потім уже потроху приходить внутрішній спокій. Важливо побачити, що втрата контролю, вона не применшує вашої цінності. Ситуація, на яку ви не можете вплинути, вона ні в якому разі не робить вас слабким. Вона лише підсвічує ті місця, де вам необхідно більше самопідтримки і більше внутрішньої опори. Оскільки прийняття – це не про покірність, не про те, щоб змиритись, а про те, щоб перестати себе виснажувати ось цією боротьбою там, де неможливо отримати перемогу.
І краще направити свої сили на те, де ваше життя все-таки може бути хоч трішечки кращим, легшим. І тоді з часом у вас вийде малесенькими кроками цього навчатись. Головне, рухайтесь у своєму темпі, з турботою про себе. Ще раз вдячна вам за запитання. Бережіть себе, своїх рідних, задавайте питання. До наступних зустрічей!